За 3 тижні, 5 вересня, буде рік, як Андрій Юркевич загинув під Луганськом. Грізлі, такий позивний чоловіка, став першим добровольцем із Тернополя, який віддав своє життя на сході України. Тоді проводжати в останню путь героя прийшло тисячі людей. Зараз же, через майже рік після смерті, про Андрія знову згадали у військкоматі.
Вчора прийшла повістка, як в якому чином була поставлена по прописці чоловікові, тобто в батьків в квартирі, всунута просто в двері. Прийшов батько, забіг додому, побачив повістку і зразу мені зателефонував.
Помилка військкомату, розповідає дружина, її розлючує. Минув вже не місяць і не два, а майже рік. І за цей час, переконана Христина Юркевич, дані можна було й оновити.
Як так, що безпосередньо не знати першого, в принципі, людину, яка загинула, героя, який загинув в Тернополі. Нас не так багато, за чоловіком моїм не так багато їх поховано. Ну, просто-напросто це настільки халатність і настільки байдужість, і немає ні порядку, на жаль, просто ми не маємо права зараз мовчати це все і скривати чи зажати губи. Не маємо права, тому що мій чоловік не за це боровся.
Дружина загиблого Андрія Юркевича хоче, аби інцидент не повторився з іншими сім'ями, оскільки ця помилка, каже, може із прикрої перетворитись на трагічну.
Мені вибачення, чесно, не потрібно. Я просто-напросто для цього зробила, щоб безпосередньо не було таких надалі випадків. Ну, але ви уявіть, як батькам отримати таке. Ну, ви уявіть, як батько з двома інфарктами побачити безпосередньо таку повістку. Коли рівно за 3 тижні в нас річниця. Коли людини вже на цій землі немає вже майже рік. Як таке побачити? Нагадати? Ми про нього пам'ятаємо і так, ми кожного дня на цвинтарі.
Свої вибачення у військкоматі принесли, хоч помилки до кінця і не визнали.
Хочу перепросити перед батьками, яких тут немає. Ще черговий раз прошу пробачення перед дружиною нашого загиблого героя.
І додає.
Я вже призначив службове розслідування з цього приводу, але ви повинні зрозуміти, що це комплексна іде помилка не тільки військового комісаріату, але й дільниці оповіщення, яка подавала ці списки, яка безпосередньо здійснювала вручення цієї повістки. Причому, якщо ви побачите, абсолютно нічого не хочу, не знімаю відповідальність своїх підлеглих, але що ви побачите, що повістка була прикріплена вже до діла степлером, уважно подивіться, як вона була, десь видірнута і далі нагло всунута в двері.
У ході службового розслідування обов'язково знайдуть винних, обіцяє обласний військовий комісар, на яких чекає покарання. Телеканал ІНТБ, у свою чергу, прослідкує за цим.